Великий такий відкос на дверях я теж кладу на пену. От, наприклад, цей гіпс такий повністю цілий. Тут понакручував саморізи що 40 см. Так аж униз. О, як воно тримається на саморіз. З другого боку закручую саморізами. А ззаді гіпса оце все буду запінювати, коли вже буде прикручено. Оце він зараз просто прикручений саморізами. От як він тримається. Зараз ще запінюю і взагалі буде мертво. О, тут вже аж запінив вже, пена повилазила вже аж. Десь минут 20. І він буде так приклеїться, що не може бути його не відорвати.